Колись, перекладаючи Мілоша, я надовго перейнявся однією його фразою про те, що навіть мить усвідомлення нас ніколи не змінить. Це було ударом, причиною гіркоти і того, що можна назвати екзистенційним жахом. Бо досі я думав, що вся справа якраз у тій миті, коли приходить усвідомлення, якого вже неможливо позбутися, у осяянні, у просвітленні, котре не минає. Тяжко було прийняти зворотне. <laughs> Але старий поет мав рацію. Може, це була його найбільша і найгіркіша рація. Спалах нічого не значить. Тобто значить, але тільки те, що стався спалах. Реальність – це освітлення. Від рівня і способу освітлення залежить то, що є, і то, чого нема. Недаремно більшість мозку працює від ока, який є шлюзом, крізь який проходить світло. Дійсність – це різні способи долання темряви, тобто поширення світла. Тож спалах є короткочасним, дуже сильним освітленням, яке блискавично переходить у темінь. І усвідомлення зникають і забуваються, і герої помирають, і око неспроможне сприйняти того, що не вкладає його в можливості, а тому не існує. Але знову каже Мілош, відокремлене існування позбавляє нас світла, додаючи, що це речення можна читати в обидва боки. Світло позбавляє нас відокремлене існування. Якщо так, то не усвідомлення, не осяяння, не просвітлення є суттєвими, а спосіб передачі світла. Самовартісна система донорно-акцепторних зв'язків, яка забезпечує взаємоосвітлення. В такому разі можна подивитися на всі сенси у світлі теорії світла. Повірити, що земне буття є порцією і мірою поширення абсолютного світла, а сенсом існування тілесної матерії – здатність бути провідником, призначенням приймати і передавати. Долею вроджена даність – складна сукупність показників, яка забезпечує ту чи іншу пропускну здатність світла.
Параметри, з яких не вискочиш. Тоді вільним вибором, тим, який базується на долі, і долею обмежений, є прагнення до повноти освітлення, що уподібнює нас до чесності рослин, взяти максимум світла, яке є усюди, яке є всім, і перетворити його на той тип світлової енергії, який можна віддати. А все інше – суєта-суєт і всяческа суєта. Все згасне, бо не ми є джерелами світла. А якщо це не наше, тоді чим нам, чим нам хизуватися? Повнота життя вимірюється тільки кількістю переданого світла, пронесеного через темряву. Через цю темряву світло є переважно дрібким, розпорошеним, розсіяним. Таким ми його бачимо. І не можемо нічого іншого, нічого більшого, нічого меншого, як лише його збирати, вихоплювати, конденсувати і віддзеркалювати, рефлектувати, передавати далі на інші слабо освітлені поверхні, які готові до прийому нашого пучка. У цей сам час так само щось визбируючи і перенаправляючи в наш бік. Як у простій дитячій грі з перекиданням м'ячем або камінчиком, як бути з псом. Зрештою, усі чини і вчинки тільки заради цього і мали би робитися. Усі любові, близькості, слова, мовчання, жести і міни. Усі застосування тіл і мозків, які на них живуть. Зрештою, вся історія – це схема передачі світла. Нічого більше не є таким, що було, є і буде. Тільки освітлення є реальністю, а вдячність – єдиним відчутним наслідком реальності. В такому випадку і з усвідомленнями не все так гірко. Вони можуть змінювати, якщо спалах зуміти передати, якщо не існувати відокремлено, що позбавляє нас світла.